Вітаю вас, друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Амінь. Я приймаю це для мене, я відкритий, хай це працює. І ти приймай і погоджуйся. Амінь. Сьогодні хотів би поміркувати на таку тему парафіяни або російською прихожані. Прихожані. Або ми всі в Новому Завіті служителі. Тому що в якийсь момент церква, яка не вивчає сьогодні вчення апостола Павла або не вивчає Писання, вона зробила таку річ. Вона відділила кліриків і священство і відділила парафіян. Ви всі парафіяни, а ми клірики. Но що ми бачимо в Новому Завіті? Коли Христос пролив свою кров, Він викупив нас, спас нас, Він пішов на небо, звершуючи перемогу, і вінчав нас перемогу, і дав нам Духа Святого, і народилася церква. Ми бачимо, що вже в сучасній церкві Нового Завіту цієї тенденції парафіяни або прихожані, ухожані, це не повинно, щоб так було. Кожна людина, яка сьогодні приходить до Христа, і вона любить Христа, вона народжена згори, вона повинна зрозуміти, що Господь, Він бачить і помазав, і дав Духа Святого, і дари, щоб ти, кожен, я, ми, всі разом ми були служителями Нового Завіту. Амінь. Тому, коли Господь приходить і питає апостола, чи любиш ти мене? Той каже, да, то він каже, паси, будь служителем, паси. Кожна людина, яка любить Бога, вона повинна зрозуміти, що Бог бачить тебе не парафіянином, не прихожанином, не ухожанином. Він бачить тебе як служителя Божого з помазанням і відповідальністю, з помазанням і з певними можливостями, де ти можеш прославляти ім'я Господнє і разом будувати Царство Боже з ним. Амінь. І ось я повертаюсь до цієї ідеї, що біблійна, новозавітня ідея, що кожен з нас, ми служителі Нового Завіта.
Анна, Євангелія від Луки, 84 роки. Вона могла би, наприклад, стати в позицію: я просто прихожанка, я просто парафіянка. Ну, дивіться, що мені подобається в ній. Вона розуміла певні речі. Написано, що вона не відходила від храму і служила день і ніч постом і молитвою. День і ніч служила постом і молитвою. Можливо, ти не можеш співати, можливо, ти не можеш грати на гітарі або виносити апаратуру, але ти можеш, в тебе є чим служити Господові від щирого серця. Амінь. Ти можеш це робити. Тому ми бачимо, що вона не відходила від храму постом і молитвою, служачи день і ніч. І написано, вона славила Бога і говорила про нього всім. Ти можеш говорити про Бога. Тобі 70, 80. Яка проблема? Ти можеш служити молитвою, постом. Прийди до пастора, запитай: пастор, за що молитися? З ким молитися? За що поститися? Проповідуй, говори про Христа. Коли ти приходиш на служіння, слав так, щоб всі бачили, що ти прославляєш великого царя. Роби це з радістю, з натхненням, з вірою. Хай твоя щедра душа, вона щедро славить Господа. Тому ми не бачимо цієї концепції в Новому Завіті. Я прихожанка, я парафіянка, або я прихожанин. Ми бачимо, що ти служитель і ти надобін Господу. І Господь тебе посилає, Він тебе помазує, Він дає тобі науку певну, щоб ти рухався, брав свій хрест і був дієвий і плодовитий в Царстві Божому. Амінь. Благословляю вас, друзі.